Привіт, друзі! Почали висадку ми сьогодні помідорів. Уже сьогодні не пам'ятаю, яке число, але ну, десь кінець травня, початок червня, десь в тому районі. Коротше, так. Значить, що ми робимо? Через п'ятдесят висаджуємо. Зараз конкретно висаджуємо помідор Ямамото. Це високий. Потім будемо його підв'язувати, покажу як. От, а травичка, побризгали ми її гербіцидом, щоб вона погоріла. Ну, вона вже потихеньку у нього почала крутитися. От. Але ще не вся. Ну, то нічого страшного, вона здохне, коротше. От. Там також я казав, що буду фрезувати на кавунах, але передумав. Я подивився, як з краю мені сподобалось, що попалив гербіцид, нічого нема, все там висохло. Тому обробив конкретно гербіцидом. От. Ну і теж трава вже посохла, пізніше покажу. Тут у нас робота кипить, висаджуємо. Звісно, розсада маленька. От, особливо ця, що садив ще першою, бачите, яка. Тому що було холодно, висаджували, ще було тепло, там ну, який тиждень, я вже не пам'ятаю. А коли е, висадили, коли почалися вже потихеньку сходи, або ще не сходило, вже було холодно. Тому вона така нещасна вся, плюс ще ж і торф такий, тому воно все докупи. І от бачите, це така у нас розсада невеличка, але коренева в неї більш-менш, ну це ж ще й помідор, він дуже добре приживається, тому зараз ми його висадимо, пролємо, підгодуємо, я думаю, що він дуже швидко почне набирати своє. Так що почали тоді ми працювати. Робота вже кипить у нас повним ходом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків вже засадили. Ну, вони, бачите, такі коротенькі, але отаку дрібноту, бачите, взагалі залишаємо поки що. Нехай доростає, там ще залишились дірки. І потім ми будемо їх досаджувати. Ну, а ні, так в інших якихось місцях тут ще вистачить де досаджувати. Зараз висадимо, скільки висадимо, і я все це діло пролю добряче. От, включимо полив, бо щоб воно нормально було. От. І тоді, ну, сьогодні, швидше за все, що весь ми його, звісно ж, не засадимо, бо там ото хоч і горить трава, але я її буду все одно фрезувати, то це буде вже завтра. Сьогодні ми висадимо, ще залишилось, окрім цього, ще залишилось касет чотири. Ну це нехай там Три з половиною рядки. І все на сьогодні. Решту привеземо завтра. Завтра залишився в нас іще Асвон і залишився апгрейд помідор вдома. Це із тих, що треба буде ще висадити. Зараз же ось садимо. Тут у нас Айсан, то Нуксі, а, і то вже забув, як він зветься. Ну, коротше, це три рядки, це жовтий помідор у нас, низькорослі. Перших шість рядків, один, два, три, чотири, ні, п'ять, п'ять рядків, це у нас іде помідор високорослий. Там чорні, рожеві, ну, все потім побачите. Обов'язково, оце ми зараз висадили, даю антихрущ, для того, щоб нічого не пожерло нашу розсаду, бо шкідників там вистачає. Навіть зараз вони сидять, пищать десь там в кущах, на полі. Хто де, короче, медведки, тому щоб вони не з'їли тут нічого, бажано пролити. Дав от на те відьорочко п'ятдесят грамів антихруща, ну і приблизно це буде десь сім соток. Ну, половина, якщо все це, оцей от кут весь у нас п'ятнадцять, то тут буде десь сім, сім з половиною. От на цю діляночку я от туди висипав у відерце десять літрів п'ятдесят грам антихруща, і зараз по каплі прожену його. Садили ми сьогодні вже всі рядочки, висадили майже весь, залишилося там дрібнота. От, а так от вже все ми позасаджували і зараз проливаємо. Ну, от. А завтра привезу сюди помідор Полфаст, тому що тут, ну, ми його садили пізно, але він нормально виріс, уже великий. В принципі, його можна теж підсаджувати. От. Навіть є і більше за оцей. Тому ми завтра його сюди привеземо, я оце все сфрезерую, от, щоб воно не заважало нам. Нормально слідав два пройдусь точно, а там може й більше. І будемо чіпляти каплю. Краніки я ще раніше сюди накрутив. Щоправда, там два метри ще не вистачає, труба є, але нема краніків. Ну, я думаю, що ми туди поки дійдемо, так е, я з'їжджу в місто тоді і куплю краників, яких нам треба, може післязавтра. А от, а завтра нам вистачить і тут роботи сфрезерувати все, треба натягнути крапельну стрічку і так же само от, е, порозмічаємо, ми будемо висаджувати вже полфаст. Я думаю, що він сюди, ну, майже весь повинен би влізти. Тому там, де капуста в нас, ми його не будемо вирощувати, швидше за все. Так. Бачите, яке мокре. Ну, все проливається нормально. Вийшло сімнадцять цих рядочків у нас.
Різних п'ять чи шість вийшло, це будуть високорослі, все решта це низькорослі. Тому зараз будемо закінчувати проливати, а завтра приступимо до тієї роботи. Так що погнали, до завтра.
Так у нас вийшло. В два сліда я пройшовся, і от така тепер гарна діляночка. Зараз будемо тоді розкладати крапельну стрічку. Ну і думаю, що завтра вже можна буде висаджувати. Сьогодні навряд, поки ми її розтягнемо ту стрічку, а там у нього хмари тяне. У нас стоїть дощ грозовий, тому треба зараз швидше розтягнути саму стрічку. І тоді дощик якраз промочить і буде все чітко. Ну а потім перейдемо сюди, бо тут також треба розбиратись з травою, бо вона у нього пре як дурна. Так що тоді let's go. Так, друзі, <clears throat> виходить на фінішну пряму наша посадка помідорів нарешті. Цього року, звісно, да, дуже-дуже пізно ми. Хоча, може, і не пізно, будуть трошки пізніше, бо в тому році у нас вже рано все закінчилося. Тут от вже багато різних гібридів, і високорослих, і низькорослих. Зараз ось конкретно висаджуємо Полфаст. От. От буквально вчора висадили, дивіться, які вже, мені здається, він аж рости почав. Хоча вони всі так, от ми висадили день-два і дивлюсь, вони ну реально вже стартанули. Хоча ще жодного підживлення не було. От, такі вони у нас сто шістдесятій касеті росли, такий корінець у них. От такі ми їх ми і висаджуємо. От їх у нас чимало, і це все треба нам засадити. Тут, як назло, ще капля скінчилася. Купив трішки в нас на базарі, але ну двісті метрів це взагалі ні про що. Це ще отакий от кусочок залишив, швидше за все, що будемо досаджувати вже його без поливу. Тільки оці от тут у нас п'ять чи шість рядочків будуть на поливі. Між ними у нас п'ятдесят сантиметрів, здається, я вже це казав. Так. Ну і от це вже досаджуємо. Більш конкретний огляд уже буде, коли ми оцю травичку приберемо. Я їх покроплю, підживлю, вони почнуть гарно рости, і тоді я вже все вам більш детально розкажу, покажу, де які, які жовті, які рожеві, які червоні, чорні, коротше, все вам розповім, як воно є, але пізніше. От, бачите, ростуть як на плівці. Ну а на цьому тоді, друзі, відео будемо вже ми закінчувати. Всім до побачення.